Євросоюз завдав удару по тіньовому флоту Росії. Рада ЄС схвалила 15-й пакет санкцій, який розширив чорний список компаній і танкерів, що допомагають Росії продавати нафту і поповнювати воєнний бюджет. Також у переліку є китайські компанії, військовики з КНДР та одна колись дуже популярна на пострадянському просторі співачка. Ірина Іванова розкаже далі.
Плюс 84 пункти у чорному списку. Євросоюз у черговому пакеті антиросійських обмежень розширив санкції проти компаній та фізичних осіб, які допомагають кремлівському режиму вести війну проти України. Під удар потрапили причетні до транспортування російської нафти. Це компанії та танкери, що перевозять цю сировину в обхід цінових обмежень. У новому списку 52 судна. Вони перевозять не тільки нафту, а й зброю та крадене українське зерно. Усім їм заборонено користуватися європейськими портами та отримувати послуги, пов'язані з морським транспортом.
We had not put any shadow fleet tankers on the sanctions list.
Якщо озирнутися на початок року, то в нас не було жодного танкера тіньового флоту в санкційному списку.
Now we have 118.
Тепер їх уже 118, якщо я правильно підрахувала.
I think I counted right.
Це хороший крок, який вдалося здійснити у співпраці зі США, Великою Британією та іншими учасниками.
And we need to do more, but it's a good first step. Close coordination with the US, UK, other actors in this regard.
Нафта й газ досі залишаються основним російським джерелом фінансування війни в Україні.
У чорному списку побільшало компаній, які працюють на російську оборонку. Є серед них і китайські, що постачають у Росію компоненти для виготовлення безпілотників та іншої зброї. Під санкціями опинилася і авіакомпанія «ЮТейр», яка доставляла російських військовиків на тимчасово окуповану українську територію. У чорний список додали також російську військову частину, відповідальну за удар по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві влітку цьогоріч. Вперше у список антиросійських санкцій потрапили два представники Північної Кореї. Один – міністр оборони Но Гван Чхоль. Він безпосередньо залучений до військової співпраці між КНДР та Росією. Інший – заступник начальника Генштабу армії Північної Кореї Кім Йон Бок. У поясненні сказано, що він відповідає за контроль над розгортанням військ КНДР у Росії. Це генерал, який має три зірки і з'являється на публічних заходах разом з лідером Кім Чен Іном. У цій компанії опинилася російська співачка Лариса Доліна. Її прізвище додали в чорний список за роботу на розважальних заходах, на замовлення російського уряду і виступи в окупованому Донбасі. Також є у списку причетні до викрадення та депортації українських дітей в Росію. На 15 пакетах обмежень зупинятися не варто, каже новий очільник Міністерства закордонних справ Литви.
Even this year, we are buying around 5 on the LNG. We have to continue.
Ми повинні тиснути далі.
We still have more than 600 European companies operating in Russia.
У нас ще більше 600 європейських компаній працюють в Росії. Ми повинні зупинити це, тому що це напряму підтримує економіку Росії.
We have to stop that because it's directly supporting Russia's economy.
Друге, ми повинні запровадити санкції щодо скрапленого газу, тому що ми досі закуповуємо його в Європу.
The second thing is we have to introduce the sanctions on the LNG, because even this year we are buying around 5 billion worth of LNG to Europe.
Цьогоріч приблизно на 5 мільярдів. І ще ми повинні підвищити тарифи на російські та білоруські товари.
And the third thing, what we are saying.
Не зупинятися закликає і міністр закордонних справ України. Андрій Сибіга виступив на засіданні Ради закордонних справ по відеозв'язку. Він пропонує посилити санкції проти металургійної галузі Росії, енергетичної та інших важливих сфер.
Євросоюз також готує окремий пакет санкцій проти гібридних атак та дезінформації, яку Росія поширює по всьому світу, щоб підірвати демократичні цінності. Не обійшлося на зустрічі міністрів без обговорення гарантій безпеки для України на період після встановлення миру. Проте поки що без конкретики.
Звісно, нам потрібно обговорити, якими будуть гарантії безпеки після настання миру. Європа повинна долучитися. Але річ у тім, що Путін не змінив своєї мети, і треба підтримувати Україну, бо війна триває.
Of course, we need to discuss what will be the security guarantees if the peace will come.
По-друге, мир має бути справедливим і довготривалим.
Must take part of that. But the case is that, as I said before, Putin has not changed the goal.
Хоча я маю дуже чітку позицію щодо гарантій безпеки, що найефективнішою гарантією безпеки є членство України в НАТО.
Let's support Ukraine right now, because Ukraine is fighting.
Але в будь-якому випадку ми повинні бути готові брати участь у збереженні миру.
The second is that peace must be just and also long-lasting. Though I am in a very
Українські питання на високому рівні підніматимуть у Брюсселі ще двічі цього тижня. На зустріч з лідерами ЄС та генсеком НАТО прибуде президент Володимир Зеленський. А в четвер пройде саміт Євроради, у фокусі якого теж буде російська війна в Україні. Ірина Іванова, Олексій Шматов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.